Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам пости, які я використовую для ремонту холодильників, для пайки радіаторів, теплообмінників, теплових насосів, для вел-, для заміни великих потужних компресорів, ну, тобто, де потрібно щось масивне про-, прогріти. У мене ось такий більш потужніший пост, а цей більше я використовую для холодильників. Під всі пости зварені такі стоючки, які утримують балони з профільної труби два на два, зверху ручка, так можна їх переносити. Знизу підварений листовий метал для того, щоб балони не провалювались вниз. Тут зварені такі два кольця, обводки такі, в які вставлені самі балони. Вони зварені зазором, щоб можна їх було легко витягувати і заправляти. Значить, пропан заправляю на заправці, різьба стандартна, така як в великому балоні. В цей балон влазить три літри, а в цей влізає п'ять літрів пропану. Всі ці балони взяті з вогнегасників вуглекислотних, ось таких. Викинуті з них старі вентиля їхні. Значить, замовив я донметовські отакі, вкрутив їх в балони. Балони відпіскоструєні, відчищені, помальовані. Редуктора. Редуктора теж донметовські, отакі. Цей редуктор у мене Radius. Пише Литва, ну по факту це Китай. Це версія редуктора, редукторів міні. І Донмет так, також має таку версію міні. Он бачимо, це донметовський. Донметовський досить оцей красиво зроблений. В нього така пластикова ручка для регулювання. А тут просто такі металеві штирі, за які регулюється редуктор. Ну, в принципі, їх не часто крутиться, але взагалі так по зовнішньому вигляду зроблено вже так гарно, компактно. Ну і тут всі вони латунні, а тут гайки латунь і оці штуцера латунні. А корпуса, оці подовжувачі, весь всі алюмінієві. По шлангах. Шланги, я не знаю, хто то виробник, ну вон тут видно маркіровку, ну неважливо. Шланги отакі здвоєні, шестірка.
Пальник ось такий Donmet двісті сорок вісім. Це серія міні. В комплекті з ними йде два отакі мундштуки. Ось такі зараз покажу. Це трійка, а це двійка. Це більш потужніший. По отвору видно, що цей більш потужніший. І такі наконечники. Ось бачимо, тут отвір менший на двійку, а тут отвір більший на трійці. Ну, цей довший і більш потужніший. Він довший за того, щоб він менше нагрівався. Оцей довгий. Тут, по, значить, по них забув розказати. Полум'я мені у них не подобається, воно якесь не сфокусоване. Ну, мені не подобається особисто. Може, хтось привик, комусь подобається. Тому я поспілкувався з заводом Donmet, а саме з головним конструктором заводу Donmet, і порадив він мені ось таку зірку. Називає, так вона і називається. Мундштук зірка Donmet. Ось. Вона штатно накручується замість оцих наконечників. В ній полум'я більш сфокусоване, більш таке досить потужне. І взагалі вона досить потужна. Ну, я думаю, більше п'ятдесятки мідну трубу гріє, паяє без проблем. Шланг отакий здвоєний вкупі. Тут я ззаді їх трішки підігнув, щоб вони, бо вони так довше в сторону відходять до ці штуцера. Підігнув, щоб вони досить компактно так один до одного прилягали. І ось такими хомутами зажатий він маленькими жимками. Е, значить, по балонах розказав, по цьому, е, по маленькому пусті. Тут шланги три і два, вони заходять в ручку. Стандартні вони йшли, по-моєму, півтора метра. Е, я так, так само їх продають е, завод Donmet. Має в наявності. Я в них собі купив вже такі більш довгі. Взагалі вони досить гнучкі, як видно, можемо бачити, досить такі, ну, досить м'які, досить зручно паяти. Значить, це пальник Donmet двісті вісімдесят четвертий серія Мікро. Ось такий він маленький. Мені подобається він, ним я паяю в глибині. Зараз покажу, де я паяв, щоб розуміти, Ось тут іде всередині алюмінієва трубка тонка і капілярка. В такому отворі, в такій глибині піни я на короткому полум'ї запаяв оцю капілярку, не спаливши навіть піну. Тут полум'я взагалі можна виставляти таке, ну скажімо, сантиметр. Ну, якщо щось акуратне, звичайно, прогріти, отакі в даному випадку я капілярку. І такий наконечник. Я не знаю, чи якісь є ще в них інші. Тут теж є гайка, вона відкручується. Всередині самі штука, ті, що перекривають поток пропану і кисню, виконані з нержавійки. Я розбирав, дивився всередині, все остальне латунь. Зараз я відкрию, трохи одною рукою незручно, відкрию і покажу, як, як вони працюють. Ось бачимо, яке полум'я можна виставити, його можна виставити. Вон. Якщо так видно буде на цьому, ось таке полум'я. І відповідно, і відповідно можна і таке виставити. Досить зручний пальник для холодильників, для отаких систем справляється без проблем. Тепер по цьому пальнику. Цей пальник вже такий у нас більш потужний. Зараз відкрию крани. Ну і навіть по підпалу він такий, ну, агресивний. Ну і тут полум'я теж можна зробити маленьке, можна зробити більше. Зараз. Ось так працює зірочка. Бачимо полум'я таке, не знаю, чи буде видно отак. Полум'я таке сфокусоване, ядро само, самого полум'я.
Ну і тут можна прикрутити. Досить, досить мені подобається. Я прогрівав масивні теплообмінники, гріє на ура. Е, дуже приємно, що все-таки в Україні не порозвалювали всі заводи, а ми якусь теж випускаємо свою продукцію. І досить непогано. Он людина каже, попав американський мундштук. Він подивився йому в руки, як він виглядає, і е, по практиці американського розробив мундштук під свої пальники. Так що отакий відеоогляд на такі пости холодильщика. Зробив я собі два. В принципі, вони мені подобаються. Компактні і пальники. Колись ті пальники були такі довгі, габаритні. Зараз їх модернізували, зробили отакі компактні. Ну, я думаю, вигляд говорить сам за себе. Нема тут більше нічого додати. Всім пока.